Справи йдуть геть ні к чорту. Антивакцинатори дуркують, Трамп підняв голову, а тут ще й чортова Honda не зламалась. Дійсно унікальний случай Honda C R F чотириста п'ятдесят R дві тисячі сьомого року, яку я робив аж триста дев'яносто п'ять годин тому, досі ще своїм ходом їздить, і двигун був знятий без будь-якої поломки, без будь-якої причини, окрім того, щоб її перезарядити. Отже, вашій увазі унікальний случай, зараз ми будемо його розбирати і дивитись. Майже чотириста годин, і що там трапилось всередині, зараз будемо роздивлятись з мікроскопом. Ось цей двигун. Має на ньому бути навіть десь позначка, що я його робив, але я не бачу, бо, мабуть, це було вже дуже-дуже давно. Ну, звісно, дуже давно, бо чотириста годин, два власника. Перший наїздив сто вісімдесят і другий вже доїздив. Нічого не зламалось. Нагадую, що зазвичай такі двигуни я рекомендую перезаряджати кожних сто годин. І сто годин це заміна, як мінімум, це треба поміняти комплект кільця, цеп Г Р М. Але на Ямахах нових ми навіть міняємо і шатуна на сто годинах, бо буває такі випадки, коли сто вісім сто десять годин і він розлітається. Що дивно, що коробка витримала. Тобто часто бувають випадки, коли поршень тримає, тримає шатун, але розлітається коробка. Тут майже чотириста годин і коробка ціла. То дійсно дуже хочеться подивитися, що всередині. І зараз маємо ще попереду до дванадцятої години ночі сорок хвилин. І ці сорок хвилин будуть сповнені розбирання. Так, що маємо по поршню? О, не хочет фокусироваться. Короче, плохо сфокусировалось, але сорок, сорок сотих. Не сорок, а дев'яносто. Таким чином, він має бути дев'яносто п'ять дев'яносто шість соток. Тут вже на п'ять соток менше. Далі. Оце нагар чотириста годин. Ну, не так вже, щоб дуже багато. Бачимо телевізори. Поршень, до речі, Vertex.
І непогано, як на мій погляд, пропрацював. Але зазвичай на чотириста п'ятдесят під там перший, другий розряд, якщо спортсмен їде, то е, одна або півтори сотки на сто годин. Таким чином, п'ять соток він похудішав, то це в цілому то абсолютно спрогнозовано. Далі, оце маслозйомне кільце, бачимо, який в нього зазор. Ну, зрозуміло, що це вже під заміну. Десь приблизно два міліметри. Але зверніть увагу, стан нікасіля, хон досить, досить достойно. Хон повсюди і нікуди він не подівся. Ну, з одного, з одного боку, я думаю, це пов'язано з тим, що перший власник досить так повільно їздить і їздить в цілому більше по лісі. Шатун без будь-яких дефектів. Made in Japan, і як я бачу, це Атена. Фірма італійська, але робиться шатуни у них в Японії. Оце нагар на клапанах. Ну, також не дуже багато. Розбираємо далі. Долбані шахеди літають. Вертольот прямо над головою пролетів. Окей, дивимось далі. Щеплення. Нагадую, чотириста годин. Практично нема ніякого пошкодження. Це Г Р М абсолютно не хрустить, але витягнута повністю. Ось тут треба зупинитись на відмінності між ямаховською та хондовською. Ця ширша в півтори рази. І, мабуть, за рахунок цього не пошкоджується нижня шестерня. От ми її бачимо. І так як вона не пошкоджена так швидко, як ямахівська, то вона і не робить ось тут зубчики. Тому вона залишається м'якою. Але витягнулася вона повністю, бо ця штуковина була повністю відпущена. Якщо зняв, поставив, вже воно нічого не натягувало. Тобто ще трохи і могла б перескочити. Тому це зрозуміло, чотириста годин це перебор. Але ось що мені ще не дивимось і бачимо. Ця штука має сидіти плотно, вона просто вже випадає.
Оце така шайба, яка притримує цю паразитну, ну, проміжну шестерню. І, звісно, досить зношені вже диски. Я бачу тут комплект британської фірми E B C або E B C, чи як її там назвати. І ми бачимо, що це E B C вже до E B C. Тобто вже зношена як корзина, так зношений зубчик. І я зараз продемонструю. Ось рідний, да, рідний край, а ось наскільки він вже зношений з одного боку, з іншого також, але трошки менше, бо то не навантажена частина, а це навантажений край і він зношений. Тобто цей комплект вже відправляється на два метри глибше за рівень ґрунту в Україні. Так само, мабуть, як і ця корзина. І ще питання. Ну і тут також бачимо мінімальне пошкодження. Тобто це залишається, це залишається, а це вже не залишається. Або якщо і залишається, то не у нас. Ну, з цього боку поки нічого більше не бачу. Зараз розбираю далі. Так, мій дитячий час добігає кінця. Залишилось п'ять хвилин. І ось я показую, що я бачу. Коробка передач. Ми визначаємо стан коробки не по самим шестерням, а по вилочкам. Якщо немає слідів, що вибивало, то ми кажемо, що коробка не вибиває. І жодним чином не навпаки. І що ми бачимо? Ця норм, ця норм, а ось тут маємо сліди, що вибивало. І так вже Богом зроблено, що він вивчив англійську мову і заставив менеджерів Honda використовувати її при нумерації своїх запчастин. Бачимо чотири R це права, чотири L це ліва, тобто це вторинний вал, а чотири C це центральна, таким чином це первинний вал. Первинний вал у нас ось стоїть. Вилка ця таким чином, да? І ми бачимо, що вибиває на мене. Тобто ось первинний вал і вибиває Ось, ось ці зуби. Ця сторона. І воно в такому стані, що я бачу, і тут скоро буду вибивати, і там. Тобто мені не подобається і тут шестерня, і ось показую прикол. Вже нема цемента. Що будемо робити? Будемо, мабуть, все міняти. Міняти все буде дуже дорого, тому ми будемо шукати беушну запчастину. До речі, про беушні запчастини покажу прикол. Сьогодні якраз прийшли запчастини на ямахівський двигун. Чи можна використовувати і чи це є вигідним економічно? То я скажу, що дуже вигідно. Ось прийшла коробка. Бачимо Yamaha чотириста п'ятдесят і коробка. І прошу звернути увагу, який стан. Тобто, якщо американці пишуть, що воно як нове, то воно тупо як нове. І їм можна довіряти в тому випадку, якщо це фірма, яка, ну, є солідною, має нормальний фідбек, а не людина якась, яка щось намалювала і не знає, про що вона каже. Системні такі продавці, вони досить потужно відносяться до своїх обов'язків. Якщо кажуть, що класно, то воно класно. І ось вся ця коробка коштувала там всього-навсього п'ятдесят баксів. А одна шестерня буде там коштувати ось така нова, там десь сто двадцять сто тридцять. Таким чином, ось бушна коробка, яка мені не сподобалась, і це досить нормальний вихід. Але треба шукати, чим ми зараз і займемося. Таким чином, чудо є, але чуда нема, тому що чудо в тому, що шатун витримав, поршень, циліндр, ну, циліндр норм, порш, поршень так собі, звісно, вже під заміну, але шатун витримав. Коробка на підході, цеп ГРМ мусорка, поршень мусорка, бо п'ять соток вже втратив. Але все більш-менш норм, головне, що він доїхав своїм ходом цих чотириста годин. А чотириста годин в еквіваленті на дорожню їзду це сорок тисяч кілометрів. Тобто для спортивного двигуна це досить непоганий результат. На цьому все. Прощаємось, миємо все це, замовляємо запчастини і збираємо нову ракету. І вона поїде знову в сезоні двадцять п'ятого року в чемпіонаті Житомирської області з кантрі-кросу серед юніорів. Два етапи буде, тому всіх запрошую, готуйтесь так само, як цей власник. Як казав мій вчитель, По геометрии никому... У кого голова как унитаз, заводите блокнот, как у меня. Не, не по геометрии, я уже перепутал, но фраза такая была. Кажу, у меня их два. Так от, П С. П С, тому що саме перше, що треба було подивитися в цьому двигуні, це клапани, а я це залишив на останній. І чуда ніяк не сталося. От є такий механічний, механічне око. І якщо його взяти і подивитись на ці клапани, то їм лози. Тобто, як завжди, два впускних клапани вже можна викинути, а випуски, як завжди, цілі. Оце такий діагноз. Десь по грошах, мабуть, тисяча триста виходить цей ремонт.